Do you believe in love after love?
І вона це знову зробила. семидесятишестирічна легендарна американська співачка Шер висловила захоплення українцями. Вони повертають свою землю. На сторінці у Твіттер зірка розмістила новий твіт, у якому зізналася, що уважно стежить за подіями в нашій країні. Шер наголосила, що українці сильні та сміливі. Пряма цитата. «Мої молитви з українцями. Я щодня читаю новини з надією, що вони повертають свої землі. Коли я зустріла молодих українців, ми обіймалися і танцювали. Я була приголомшена. Українці такі сильні, такі мужні, такі стійкі. Солдати – суперчоловіки. Давид вбиває Голіафа», написала у мікроблозі Шер. Легендарна американська суперзірка публічно підтримує Україну з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. У лютому за день до війни артистка написала у своєму твіттер: «Чому Україна важлива для Америки», повідомляє Т С Ен крапка U A. Вона заявила, що Путін хоче повернути С Р С Р, зробити Європу слабкою і поставити США на коліна. Путіна Шер тоді назвала деспотом. Артистка заявила, чому треба зупинити президента Російської Федерації. Шер тоді підтримала Україну на тлі новин про вторгнення Росії до України. Тоді виконавиця після оголошення президентом Джо Байденом перших санкцій проти Російської Федерації написала у своєму твіттері, чому Україна важлива для Америки. Путінський деспот знищує героїв, тоді зазначила так Шер. Якщо випаде шанс, Путін поглине суверенні країни, доки не воскресить С Р С Р. Це залишить Європу маленькою та незахищеною. Росія, Китай, Саудівська Аравія хочуть поставити нас на коліна і бачать чудову нагоду. Вони поширюють ненависть, розподіл та слабкість. Тоді саме так заявила виконавиця. Пізніше вона додала, що готова прийняти у своєму будинку українських біженців і зазначила, що Україна друга за величиною країна в Європі після Росії. Ну, якщо вважати Росію частиною Європи, тому що там Азія і так далі. Ну, це взагалі не цивілізована країна, ну, опустимо мій коментар. Шер закликала надати Україні все необхідне озброєння, щоб протистояти Росії та російській агресії. Хочу сказати дуже дякую. Thank you so much, uh, Cher, for your support to Ukraine. We read all your messages. Ми читаємо ваші новини. And it's very inspiring for us. Це дійсно надихає. Дякую всім, хто стоїть з Україною, за демократією, тому що з нами Бог, за нами правда, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Дякую, що дивилися. Залишайте ваші коментарі вдячності співачці Шер і, звичайно, ставте вподобайки та поширюйте це відео, аби більше українців побачило.
Do you believe in life after love?